Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчата. Як ваші справи? А який у вас сьогодні настрій? Ой, послухайте, хто це там муркоче? Так, правильно, це котик. Привіт, дітки! Мені терміново потрібна ваша допомога. На моїй улюбленій фермі трапився справжній переполох. Поїхали зі мною на ферму, щоб навести там лад і врятувати моїх друзів. Ой, Мурчику, звичайно, допоможемо. Малята, ви готові стати командою порятунку ферми? Тоді сідаємо у наш швидкий потяг, щоб встигнути. Увага, увага, поспішайте! В казковий потяг швиденько сідайте. А поки ми їдемо, давайте виконаємо дихальну вправу, щоб наш потяг мчав ще швидше. Глибоко набираємо повітря і говоримо «чо, чо». Наш потяг мчить, ще раз глибоко набираємо повітря. Чу, чу. А ось і зупинка. Ми приїхали. Подивіться, які великі ворота. Щоб потрапити на ферму, потрібно довести, що ми знаємо всіх, хто тут живе. Я буду загадувати загадки про свійських тварин, а ви їх відгадуєте. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має. Голодна мукає, сита жує, всім дітям молока дає. Корова. Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вівця. Квохче, сіно розгрібає, як звуть птицю, хто з вас знає? Так, курка. А яких ще ви бачите тварин чи пташок на цій фермі? Молодці, ви відгадали всіх! Ворота ферми відчиняються. Розумнички мої, подивіться уважно на картину. Я буду ставити вам цікаві питання про звірят, а ви швидко відповідайте. Назвіть тварин, які дають нам молоко. Корова, коза. Назвіть, у кого є пір'я.
Курка, гуска. А хто нам дає вовну? Вівця. Мрмяу. А тепер назвіть мені всіх малюків, щоб вони не загубилися. У собаки цуценя, у кішки кошеня, у свині порося, у корови теля, у кізоньки козеня, а у кобили так, лоша, у вівці ягня, у качки каченя, у курки курчата. Діти, наша подорож фермою триває. Подивіться на нашого котика Мурчика, який він красунчик. Мяу. А щоб ви краще запам'ятали нашого друга, я буду описувати його, а ви називайте, про що йдеться. У котика довгий, красивий та пухнастий хвостик. У котика блискучі, пильні, зелені очі. У котика довгі, білі та пишні вуса. Мяу, які ви уважні, молодці. Мяу, щось я зголоднів. На фермі так багато роботи. Нагодуйте, будь ласка, мене та моїх друзів. Що ж ми, котики, найбільше любимо їсти? Мррр, молоко, корм. Дякую тепер моїх друзів. Що їсть собака? Кістку, м'ясо, корм. А що їсть корова? Мррр, траву, сіно. А що клює курка? Мрр, зернятко. Ви такі розумні, чудово нагодували всіх звірят. Мрр, а тепер давайте покажемо, які ми спритні, і виконуємо руханку разом.
Мрмяу, ми впоралися, тваринки врятовані, порядок наведений. Дякую вам, ви справжні помічники. Ох, Мурчику, але чому ти засмучений? Мяу, бо я знаю, що дітки поїдуть, а мені буде сумно самому. Не сумуй, Мурчику, ми знаємо, як тобі допомогти. Малята, намалюємо Мурчику багато різнокольорових клубочків. Він зможе з ними гратися і не сумуватиме. Сьогодні ми будемо малювати не пензликом, а вушними паличками, щоб клубочки були цікавими та гарними. Подивіться, ваші батьки вже поставили для вас три різнокольорові крапочки на аркуші. Наше завдання – перетворити ці крапочки на три веселі клубочки. Починаємо. Беремо вушну паличку, вмочуємо її в колір, якого кольору крапочка. На папері ставимо паличку на поставлену крапочку. Тепер, не відриваючи паличку, круговими рухами розкручуємо фарбу від цієї крапочки, ніби малюємо спіральку або утворюємо пухнастий клубочок. Зробіть так із кожною крапочкою, щоб вийшло три різнокольорові клубочки.
Мяу, які ж ви молодці! Ви врятували моїх друзів, подарували мені чудові клубочки. Дякую. Тепер мені не сумно буде гратися, поки я чекатиму на нашу наступну зустріч. Так, малята, ми були справжньою командою порятунку ферми. Прощаємося з Мурчиком і повертаємось додому. Дякую вам за роботу. До нових захоплюючих пригод. До побачення!